Вітаю вас, малята! Дуже приємно, коли ти знаєш, що є в тебе друзі та рідні люди, які завжди тебе привітають, подарують свою любов та ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати. Давайте про це пам'ятати і цінувати. Відгадайте загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я, що вийде сім'я, правильно. Це слово сім'я. Мама, тата, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший брат і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйся, бо зіб'юся, мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, от така у нас сім'я. Слухайтесь у слово сім'я. Що ви чуєте у ньому? Ви помітили, що в цьому слові сім'я? І ось, коли ви говорите про себе, то як називаєте себе? Звісно, коротким словом я. А слово сім'я так само коротке, як і я. Чи воно довше? Так, воно довше. А вже в ньому одному живе аж цілих сім я. Ми знаємо, що слово я означає якусь людину, а от сім'я – це вже кілька людей. І зовсім не обов'язково, щоб їх було саме семеро. Головне, що вони тобі близькі і завжди поруч. Отже, сім'я – це найближчі тобі люди, з якими тобі дуже добре, які можуть тебе завжди підтримати, пожаліти, порадити. Це твої батьки, брати і сестрички, дідусі і бабусі. Кожна дитина має право на інформацію, дивитися мультик, відвідувати виставки, цікавитися світом тварин, птахів, право мати власне ім'я, право бути захищеними від усяких бід, право на медичну допомогу, на гарний та повноцінний відпочинок, право навчатися, право мати свою сім'ю. Без сім'ї немає щастя на землі. Гра інтерв'ю про сім'ю. Коли ви називаєте своєю сім'єю?
Мамо, тата, сестричку, братика, бабуся, дідуся. А як ви піклуєтесь про свою родину? Допомагаєте татові, матусі? А які вчинки ви можете зробити, щоб в вашій сім'ї було краще? Не просити зайвої іграшки, а гратися тим, що є. Це й буде одна із прояв вашої допомоги своїй родині. Головне, що у родини завжди був мир і лагода. Від щирого серця бажаю, щоб кожна родина, сім'я була у нас щаслива. Дякую вам за увагу. До побачення!